Се було в початку віків. Новостворений світ сіяв чудовою красою, скрізь була гармонія, ясне, повне життя. Цвіла Божа мрія, розкішна й лагідна, великий спокій був на землі, і люди жили в спокою. Злий дух спав у підземній країні, спав довгі віки. Прокинувся злий дух і покликнув: "Лихі сни мучать мене, а там на землі панує ясний спокій. Мрія ворога мого цвіте і витає, і ніщо не бентежить її. Ні, я кину тугу в серце наймиліших дітей ворога мого, і потьмариться мрія ворога мого". Злий дух вийшов чорним димом з лона землі і огненною хмарою полинув понад землею. Він пролітав над долинами, де хвилювало золоте збіжжя. Там спустився злий дух, і збіжжя вигоріло, мов від огню. Овоч на деревах почорнів, трави пожовкли, квіти посохли, стала пустиня. Люди ховалися від огненного подиху по печерах і стогнали: голод, голод. Злий дух вернувся у підземну країну і ждав. Минуло 100 літ. Пустиня давно обернулася знову в розкішну країну. Знову хвилювало золоте збіжжя, рясні дерева знову клонили додолу важкі віти. Нове покоління людське розказувало казки про колишній голод, але й ті казки почали забуватися. Божа мрія цвіла, як і перше, і на землі був спокій. Але злий дух не спав. Він здійнявся з лона землі сивим туманом і холодною хмарою полинув понад землею. Він пролітав над горами, полонинами, де паслися отари великі, де розкинулись табори людські, і там він з'явився густим мороком, лихою заразою. Гинула худоба, конали люди, смерть, смерть. Злий дух вернувся у підземну країну і ждав. Минуло 100 літ. На могилах людей, що погинули від лихої зарази, ярий моріг зеленів, а нащадки їх спокійно ходили по горах, полонинах, скликали незліченні отари, скрізь було життя. Ніхто й не згадував про лиху заразу. Божа мрія цвіла, як і перше, і на землі був спокій.
Злий дух сидів у підземній країні і думав. І думкою своєю він створив дивну постать. Вона була блискуча, як рання зоря, і міняла свій вид щохвилини, як вогонь. Злий дух дав їй життя і назвав її Щастя. Він взяв її на свої дужі крила, і вони полетіли з нею геть високо понад землею. Була темна ніч, табори спали, тільки молоді пастухи сиділи навколо багаття. Вони співали. Наймолодший грав у сопілку, дивився на зорі, і очі, очі йому були спокійні, як зорі. З неба покотилась велика блискуча зоря. Пастух покинув сопілку і вхопився за серце. Він бачив зорю, і вона йому серце вразила. Він крикнув: «Дивіться, дивіться, там упала зоря, ходім туди». І всі пішли до світла. І всі бачили у світлі те, що було їм над життя миле. І всі бачили різно. Люди йшли, кололи ноги на колюче зілля, йшли і падали. А ясна дивна постать все далі ставала, все більше мінилась і зникла в тумані. Настав день, а вона не верталась, і ніхто не знайшов її. Був знов вечір, і пастухи співали: «Щастя! О, ясне, загублене щастя!» І ті пісні отруїли серце всім людям. Всі прагнули щастя, а ніхто не знав його. І всі хотіли бачити його хоч у сні, хоч на хвилинку. На одного воно глянуло коханими очима, іншому заблищало золотом, іншому засіяло світлом слави. Всіх щарувало воно навіки, і чари його були отрута. Хто раз бачив його, більше не забував його до смерті. Всі шукали щастя, всі хотіли мати його ціле в руках. Для нього віддавали все найдорожче, губили себе і других, сльози і кров лилися річками во ім'я його, а щастя літало по світі зорею, блискавицею, вогником бродячим, і ніде, ніде не спинялось надовго, і ніхто не мав його ціле в руках. І чутний був великий крик по всій землі: «Щастя! Щастя! Щастя!»
З того часу не стало на землі спокою, потьмарилась велика Божа мрія. І злий дух утішився працею своєю.